Застрелили оленів. Учора вночі у Сумському лісництві браконьєри вбили двох тварин. Тамтешні єгері знайшли порушників, які полювали на території мисливських угідь. Це роги позбавлених життя диких тварин, їм шість років.
Поступив онлайн сигнал, що є рух десь о першій годині ночі. Ну, виїхали, зразу затримати нам не вдалося цю групу, вже по слідам машини, яка привела до, ну, до двору перевізника, і там було виявлено дві шкіри з оленів, дві голови.
Встановлено мешканців села Кияниця, які здійснили дане незаконне полювання. Е, У них було вилучено близько тридцяти п'яти пакетів м'яса, е, і там інші роги, е, копита, е, також рушницю і автомобільний засіб. Е, Даним громадянам загрожує е, максимальний срок до трьох років позбавлення волі з конфіскацією майна.